Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що заважає припиненню військових дій на території України і припиненню обстрілів України. Які перешкоди, щоб це припинилось як можна. Так, це хороша карта, це також хороша, що нам допомагають. Це сама карта України, добре. Дуже гарна карта мир. Найближчі півроку це все припиниться. Це карти майбутнього через півроку або протягом півроку. Це карта мир, що це скоро скінчиться, це жах, це вже завершення. І в центрі розкладу, бачите, вийшов туз пентаклей. Це паростки, що цей процес вже відбувається, це вже завершення. Що цей росточки ці повинні зміцніти і буде мир. Також вийшли карти, що нам будуть дуже допомагати. Три країни, три сторони. Тут трійка, тут трійка і тут трійка. Що це карта України і що нам три країни з три сторони будуть допомагати дуже. Поки не настане оцей мир, і вони будуть робити все, щоб був мир. Так, жертви ще будуть. Ми ще під обстрілами. Військові дії ще будуть. Карма. Очищуємось. Карта Сонця. Все буде добре, Верховний суд нам допоможуть. Ще трошки треба пройти цього процесу, бо ми ще не все, не всі гріхи свої очистили. Кажуть, моліться. Більше, щоб більше людей молилось. Так. Дуже гарний розклад. Дуже гарний. Дай Бог, щоб так і було, щоб нічого не змінилось. Карму залишу. Ці три карти негативні у нас вийшли, я їх заперечую. Карти війни, що військові дії ще будуть. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на території України, припиненню обстрілів України ракетами, дронами, бомбами. І весь негатив прошу повернути ворогу на його територію. Та буде так, і так буде. Ще цей розклад каже, що через півроку в нас це припиниться на нашій території, але ще буде на території Росії. Це, це зло, це горе, ці всі вибухи підуть повністю на територію Росії, і це Верховний суд, і це карма, і вони будуть очищуватись. Що ми за ці півроку очистимося повністю, і далі вже цей процес піде на Росію, це возмездие, по Божому суду також, і по людському. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.